До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Майже 3 години триває зустріч представників України та США у Саудівській Аравії. Україну представляють керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступник, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умеров. Зі слів США, держсекретар Марко Рубіо та радник президента з нацбезпеки Майкл Волц, за даними українського МЗС, ключовими темами є переговори, шлях до миру та двосторонні відносини Києва і Вашингтона. На початку зустрічі Андрій Єрмак написав, що діалог почався дуже конструктивно. Також заявив, що Україна розраховує на гарантії безпеки, щоб російська агресія не повторилась в майбутньому. Уразили декілька стратегічних об'єктів загарбників. У Генштабі Збройних сил України офіційно підтвердили успішні нічні удари по Росії. Влучання, зокрема, зафіксували по московському нафтопереробному заводу. Він здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує до 50% потреб Москви в дизелі та бензині. Також вибухи пролунали у районі лінійно-виробничої диспетчерської станції «Сталевий кінь», що в Орловській області Росії. Також наші військові зазначають, що об'єкти цивільної інфраструктури постраждали внаслідок дій російської ППО. І до наслідків ворожих атак. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Російські терористи обстріляли багатоповерхівку у Сіверську на Донеччині, сповістила прокуратура області. Внаслідок авіаудару від отриманих травм загинув містянин. Ще троє чоловіків та жінка отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. І росіяни поранили двох підлітків у Херсоні, повідомила обласна військова адміністрація. 16-річні хлопці потрапили під атаку ворожого дрона, який росіяни спрямували на Дніпровський район міста по обіді. У постраждалих уламкові травми та контузії. А в прифронтовому Бериславі тяжкі поранення дістала 70-річна жінка. Біля неї впав російський безпілотник. Поранену евакуювали до лікарні правоохоронці.
Аккуратно. Ничего страшного, давайте. Опа! Ну все, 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 все. На стульчик сідайте. Давайте, давайте.
Разворачивайтесь. Так, вот сумочка. Діагноз ще треба. Вот сумочка. Осколкові поранення живота, голови.
Продовжує загострюватися ситуація із пожежами в екосистемах. 134 загорання зафіксували за добу на Київщині і 117 на Прикарпатті. Ще 189 займань ліквідували на Львівщині та понад 100 на Закарпатті, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Наймасштабніша пожежа виникла між селами Горностайпіль та Зорин у Київській області. Через сильний вітер полум'я швидко поширилося та охопило 150 гектарів. Ліквідація пожеж ще триває, але через пориви вітру вогонь швидко поширюється. 5 тисяч старлінків придбає для України Польща. Як заявив віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський, Варшава працює над закупівлею додаткових комплексів. Він додав, що доступ українських військових до супутникового інтернету відповідає стратегічним інтересам Польщі. Сотні людей взяли у заручники. У Пакистані бойовики обстріляли пасажирський потяг, повідомляє BBC. Це сталося у провінції Белуджистан, що на південному заході країни. Зупинили його у пустельній зоні. Охорона відкрила вогонь у відповідь. Попередньо постраждало троє людей. Потяг перевозив понад 450 пасажирів. Відповідальність за напад взяла на себе армія визволення Белуджистану. Це одне із найбільших сепаратистських угруповань у регіоні. Її представники заявили, що тримають людей у заручниках. Влада Пакистану спрямувала на місце силовиків. Нагадую вам про важливий збір коштів на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни зараз на східному напрямку в пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Долучіться до збору. Втеча за 17 тисяч доларів. У Львові правоохоронці затримали чергового організатора незаконної схеми для військовозобов'язаних. Зловмисник гарантував призовнику безпечний маршрут виїзду до Євросоюзу. Спочатку чоловіка мали доправити на Закарпаття, звідти до держкордону, а потім провести поза пунктами пропуску. Організатора затримали на гарячому під час отримання грошей.
Також зловмисник обіцяв призовнику, що за кордоном йому допоможуть оформити статус біженця. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність організатора та затримали його після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. Ми ж з вами побачимось менш ніж за годину.